Міністр економіки та промисловості Болгарії Нікола Стоянов оголосив, що Україна отримає від Болгарії велику партію стрілецької зброї та боєприпаси.
Да, для тебя во всем виноваты русские.
Болгарський міністр додав, що військова допомога Україні не вплине на боєздатність армії Болгарії. Раніше Міністерство оборони Болгарії повідомило, що провело консультації з Україною щодо типу та обсягів військової допомоги та внесло на розгляд уряду пропозицію щодо надання військової та військово-технічної підтримки України, а також участі в місії Європейського Союзу з тренування українських військових. На основі цього уряд запропонував парламенту схвалити надання Україні певної номенклатури зброї, участь болгарських військовослужбовців в місії Європейського Союзу на території Бельгії, Польщі та Німеччини, а також підготовку українських бойових медиків на болгарській території.
Ми про енергетику і не тільки. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, директор спеціальних проєктів Центру «Психея». Пане Геннадію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Але перше питання буде не про енергетику, а про релігію, як не дивно. Сьогодні головна тема нашого етеру – це, власне, заборона цієї російської церкви в Україні. І хочеться вашу приватну думку почути. Треба забороняти чи ні?
Я не спеціаліст в цьому питанні, тому не можу відповісти на ваше.
Не будете, окей. Щодо енергетичних питань, тепер тоді обмеження на ціну на російську нафту. Здається, нарешті погодив Європейський Союз цю цифру, та й не тільки Європейський Союз. І мовиться про $60. Багато про це вже обговорилося перед тим, наскільки важливо. Така сума для нас виграш чи програш?
Ну, для нас, я не можу сказати для нас. Тут головне, щоб це було програшем для Російської Федерації, але наскільки, як мені розуміється, 60 – це не програш. Тобто це певні втрати, скоріше за все, але це не програш абсолютний. Тобто тут, скоріше, ми маємо певний компроміс, оскільки зараз Urals продається за 56 доларів за барель.
Ого.
І тому, ну, 60 – це трошки вище, аніж реальна ціна цієї нафти зараз. Може, в розрахунку на те, що котирування будуть зростати, може через це, може для того, щоб взагалі зробити токсичною нафту, тому що багато хто навіть з державних китайських компаній і з великих приватних індійських компаній зараз відмовляється взагалі контрактувати російські енергоносії, тому що не визнає, по-перше, тих перестрахувальників, які ведуть свою діяльність в Російській Федерації, а по-друге, через те, що не хоче <clears throat> вторинних санкцій, не хоче зміни на негативні стосунки з тими контрагентами, які розташовані в Сполучених Штатах та в Європейському Союзі. А таких набагато більше, аніж в Росії, тому, знаєте, тут навіть із тими товарами, які дозволені до експорту, багато хто не хоче мати справу.
$60 ціна за нафту. Це дозволить Росії далі заробляти? Правильно я розумію, що це висока ціна все одно?
Так, це дозволить заробляти далі. І, скажімо так, це цілком прийнятна ціна для того, щоб отримувати прибуток від торгівлі нафтою з тими ж самими державами Південно-Східної Азії. Тут єдине, що потрібно дочекатися офіційної, ну, потрібно дочекатися офіційних документів, які, власне кажучи, підтвердять це рішення, підтверджують це рішення. По-друге, потрібно дочекатися 5 грудня, коли офіційно запрацюють усі санкції. По-третє, потрібно дочекатися реакції Москви, тому що Путін неодноразово казав, що ось таке запровадження такої стелі цін обов'язково потягне за собою пропорційну реакцію. Ну, подивимося, що це буде за пропорційна реакція. Не виключено, що вона буде точно такою ж, як і з газовим експортом. Тобто самостійно забрати в себе європейський ринок, так як зробив це Путін, ну, подивимося, може він забере сам себе і ще й додатковий нафтовий ринок, там заборонивши експорт сировини, наприклад, там в Японію чи в якісь держави інші, які зараз отримують енергоносії з Російської Федерації. Ну, тоді можна буде оцінити і наслідки, спочатку результати, а потім наслідки запровадження цих обмежень. Втім, не можна очікувати, що вплив цих обмежень виявиться вже в цьому році чи навіть в першій половині наступного. В найкращому разі аналітики зможуть оцінити вплив санкцій, вплив нафтового ембарго не раніше, аніж кінець наступного року.
Ну, а слухайте, ви кажете, може там якісь санкції застосувати. Що невже своєму дружку Орбану може перекрити теж нафтопровід? Чи тут цей варіант, на вашу думку, не розглядається?
Да там дружок такий, що має власні зубки і може їх час від часу демонструвати. Тому немає у Путіна друзів. Ви ще скажіть, що Сі Цзіньпін друг Путіна. Знаєте, у кожної держави є власні національні інтереси, і вона реалізує їх так, як вважає за потрібне. І тому ті ж самі індійці дуже нажилися на купівлі російської нафти з величезними знижками, а той же самий Китай зараз перепродує російські вуглеводні, отримуючи для себе ще й зиск. Тому тут друзів немає, тут є інтереси. А інтереси, ну, можна і використати. А чому би не використати слабкість свого стратегічного партнера в лапках?
1 грудня було напередодні і з'явилася заява від Нафтогазу, що Україні, виявляється, не вистачає 3 мільярди кубів блакитного палива для того, аби пройти опалювальний сезон. А як так сталося, що ми з початком зими тільки про це довідалися? Чи, в принципі, ми знали, але не говорили?
Я, чесно кажучи, не знаю, що було висунуто як аргумент. Може, це в рамках тих перемовин, які велися зі Сполученими Штатами, коли ми вчергове сказали, що нам не вистачає газу, давайте нам ще поставте декілька мільярдів кубометрів газу, нехай він буде. Не знаю, не можу сказати. Мені раніше ці розрахунки у мене викликали велике, велике здивування, тому що достатньо просто прорахувати споживання і пропонування, порівняти їх, щоб переконатися, що імпорту газу за станом на сьогодні не потрібно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.